Переходимо до огляду нашого The Fly High Review 2 за нашим Activity Book. І так, працюємо на сторінках 26-27. Перша вправа write. Необхідно записати. У нас є приклади, у нас є різні слова. Вони відносяться до різних груп. Деякі слова називають місяці року, якщо це місяць, ставиш біля слова M, біля назви місяцю. Наприклад, September M напишеш. Seasons, якщо це назва пори року, ставиш S. Animals, якщо назва тварини, A. І time of day, час дня, наприклад, день, ранок, вечір, ставиш літеру T, пишеш літеру T. September, it's a month. Night, T, time of day. Summer is a season. Autumn is a season. Evening is a time of day. Bird, it's an animal. Ну, нехай це буде animal, звичайно, що це пташки. February, it's a month. January, it's a month. Spring, it's a season. Zebra, it's an animal. Afternoon, it's a time of day. Tiger, it's an animal. Morning is a time of day. July is a month. And winter is a season. Вправа друга. Look, choose and write the correct verb forms. Поглянь, обери та запиши правильну форму дієслів. У нас є різні дієслова. Давай з тобою їх спочатку прочитаємо. Visit – відвідувати, play – гратися, ride – кататися верхи, мабуть, на велосипеді, як ми тут бачимо, have – мати, watch – дивитися, do – робити, read – читати, go – ходити, swim – плавати. У нас є Вікі і у нас є Роб. Так? Vicky and Rob. These are two children. У нас є дні тижня. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday are weekend. Субота і неділя – це weekend, вихідні. І так, що ж вони роблять у кожен з цих днів? On Monday, у понеділок, Vicky plays tennis after school. Rob doesn't play tennis. Rob не грає в теніс. He plays football. Пам'ятаємо, що у стверджувальному реченні після однини ми пишемо закінчення S і S в кінці дієслова. Якщо це заперечення, то ми підставляємо doesn't. І тоді вже дієслово за змістом у нас іде, як ми бачимо ось на цьому прикладі, без закінчення S і S. Все. За таким самим прикладом виконуємо далі. On Tuesday, що вони роблять у вівторок? On Tuesday Vicky has a guitar lesson. Має урок з гри на гітарі ввечері. Rob doesn't have a guitar lesson. У Роба немає урока гри на гітарі. He watches TV. Він дивиться телебачення, телевізор. Так? Далі. On Wednesday. Розклад на середу. On Wednesday Vicky Reads a book in her bedroom. Вікі читає книгу у спальні. Rob doesn't read a book. He rides his bike to the playground. Він їздить на велосипеді на гральний майданчик. Так, ну у четвер вони обидва, я так розумію, плавають. Так? On Thursday Vicky swims at the pool. У четвер Вікі плаває у басейні. Rob swims at the pool too. Роб також плаває у басейні. Так, ну хоча б десь вони все правильно роблять однаково. Так, on Friday Vicky does her homework. У п'ятницю Вікі виконує своє домашнє завдання. Rob doesn't do his homework. Роб не виконує своє домашнє завдання. Ось такий він. Він ходить до товариша. He visits a friend. Ну, я сподіваюся, що з товаришем вони разом виконують домашнє завдання. He visits a friend. Отже, слово visit переписуємо у 14 gap, пропуск, закінченням S. At the weekend they go to the zoo. На вихідних вони ходять до зоопарку. А, не ходять до зоопарку. They don't go to the zoo. At the weekend they don't go to the zoo. They go to the park. Вони ходять до парку. Ось така розповідь у нас вийшла про Вікі та Роба. Далі у нас третє завдання на сторінці 27. Необхідно розставити наші do, does, так, допоміжні дієслова, аби утворити питальні речення, ну і дати коротеньку відповідь стосовно, знову ж таки, вправи другої про Вікі та Роба, чим вони займаються у кожен з цих днів тижня. І так, перше питання з прикладу починаємо. Does Vicky play tennis on Monday? Чи грає Вікі у теніс в понеділок? Yes, she does. Бачимо, що грає. Далі. Does Rob have a guitar lesson on Tuesday? Чи є у Роба урок з гітари, гри на гітарі у вівторок? Дивимося. Tuesday, Rob. Ні. No, he doesn't. Далі. Does Vicky go to the playground on Wednesday? Чи ходить Вікі на гральний майданчик у середу? Wednesday. Вікі. No, пишемо, she doesn't. No, she doesn't. Do Rob and Vicky swim on Thursday? Чи плавають Роб і Вікі у четвер? Yes, they do. Стверджувальна відповідь буде у четвертому реченні. Yes, кома, they do. П'яте. Does Rob do his homework on Friday? Чи виконує Роб свою домашню роботу у п'ятницю? No, he doesn't. Це я точно пам'ятаю. І останнє. Do Rob and Vicky go to the zoo at the weekend? No, they don't. Я гадаю, що це не зоопарк, це парк просто, так? No, they don't. Ні, вони не ходять до зоопарку на вихідних. They go to the park.
Четверте завдання: необхідно прочитати речення про Сюзан та Дженні. Read and write the names. Необхідно прочитати та підписати імена. Давайте спочатку розберемося зі Сьюзан. Susan and Jenny are sisters. Сьюзан та Дженні – сестри. Susan always gets up early. Сьюзан завжди прокидається рано. She sometimes has a shower in the morning. Інколи вона приймає душ вранці. Отже, Сьюзан це буде ще і друге. Там, де Сьюзан, я буду відмічати S. Отже, Susan sometimes has a shower. Так, she always has egg and toast for breakfast. Egg and toast. She never walks to school. She sometimes play. Так, отже, у неї завжди яйце і тост на сніданок. Ну, звичайно, з таким малюнком нічого не видно. Ну, зараз зробимо висновки свої. Так, далі. She never walks to school. Вона ніколи не ходить до школи пішки, так розумію. She sometimes plays games in the playground before school. Так, давай зараз прочитаємо про Дженні. Jenny never gets up early. She never has a shower in the morning. Отже, Дженні ніколи не прокидається рано, вона ніколи не купається у душі, не приймає душ. Отже, друге не про Дженні. She always has bread and honey for breakfast. Оце, мабуть, Дженні все ж таки сидить на малюнку. Bread and honey – хліб і мед у неї на сніданок. She always walks to school. Вона завжди ходить до школи. She sometimes talks to friends in the playground before school. Ну, мабуть, ось так це буде. Сюзан, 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 а це Дженні, Дженні, Дженні. Вправа п'ята. Choose and write about you. Обери та напиши про себе, використовуючи слова always, sometimes, never. Необхідно скласти чотири речення. Наприклад, I never swim. Я ніколи не плаваю. I always do my homework in the afternoon. Я завжди виконую домашнє завдання вдень. I never play football. Я ніколи не граю у футбола. And I sometimes watch TV in the evening. Я інколи дивлюсь телебачення ввечері. Ось такі приклади речень, а ти вже обираєш свій варіант.